Всім доброго дня! Слава Україні, героям слава і смерть Російській Федерації. Так, сьогодні неділя, приїхала в Аушан, ой, вибачаюсь, в Гіпер Коп, і покажу те, що залишилося і в яку ціну. Наступну не- е, неділю, яка пройшла, подивіться, було все те саме, все те саме, нічого не помінялося. Ой, подивіться, ну така красунька, ну така красунька. І дванадцять євро. Квіточки по бутони поскидали, квіти поскидали. Подивіться, а оця ой, з такими рюшечками вверху. Подивіться, яка красунька.
Questo è uno e quarantotto.
Яка красунька, подивіться. Ой, яка гарна. Ну і що? Ось подивіться. Ось подивіться ось на цю жовтеньку. Ну, красота красотою. Ну, і ціна дванадцять євро. Ось і оця. Ось, подивіться, землі вже зовсім немає в ній. Ось. Ось в такому вони стані. І ціну не скидають. Жалко, дуже жалко. Так. Гортензія. Гортензія по дев'ять євро. Так. Ну і що тут залишилося? Що залишилося з того, що було того разу? Ой, ну, ну оця така красива. Це дуже гарно. Так, подивимося корінці, тут сухо. Цей раз сухо, не, не це і коріння нормальне. Це мене аж дивує, тому що я скільки раз дивилася, тут завжди мокро і коріння дуже погане. Ну, красота просто неймовірна. Мені дуже подобається. Вона такого жовто-салатового кольору, з цією розовинкою, з цією губкою. Ой, ну, ну, квіточка десь сантиметрів шість-сім, я так думаю. Ну, коріння гарне, гарне коріння. Так, що тут ще так? А ну, це така сама? Ні, це вже інакше. От біленькі, ну це малесенькі, вони, ну, напевне, сантиметрів п'ять. Оці великі. Так, подивіться, пірат Пікоті так і не забрали. Так і не забрали пірат Пікоті. Ой, красота. І корінців, ну, корінців трошечки.
Трошки корінців, нема багато. Но він красунчик. Красунчик, просто красунчик. Просто красунчик. Ось. Ось отакий жовтенький з такою губкою. Теж нові квіточки з таким трошки салатовим відтінком. А ці, що вже давніші, то такі жовтенькі. От. Тоді цю теж ніхто не забрав. Цю теж ніхто не забрав. Так. Тут коріннячко більш вологіше. Коріннячко є, коріннячко непогане, хочу сказати. От. Ось така. І ще така одна є. І ось ще тут є така якась. Ой, зараз подивимося. Ой, падає. Падає, падає. Ну і білі. Оці всі білі, що були. Всі оці білі. Ось тут трошечки інакша біла. Більша вона. Інакшенька трошечки. Так, а це у нас ось така жовтенька. Тоже гарненька, тоже симпатичненька. Ось впала. Теж симпатичненька на дві гілочки, але бачите, скільки бутонів вона вже поскидала. Бутони поскидала. Ось, ну квіточка, квіточка десь сантиметрів сім. Не знаю, тут не буде видно такого. Там трошечки така крапушка є. От. І корінці, корінці нормальні корінці. От, отака. І ще хочу показати вам, ще є розова. Зараз. Ще є ось отака розова. Тоже вона там в глибині є крапушки. Як називається, не знаю. Ну, десь така сантиметрів вісім, мабуть. От, ось така. Корінці теж нормальні. Корінці нормальні.
Pronto? Eh, claro,
От. Корінці нормальненькі. Ось така квіточка. Ось оце, що в нас тут є. Ось.
Io non ci ho credito.
Ось покажу вам ось такі букети зробили вони. Сьогодні свято батька. Ось по п'ять євро. Рункулуси. І ось такі, не знаю, як звати. От. Що тут ще залишилося? От залишилися ще гербери, але вони малесенькі, по три євро. От. Ну, такого більше немає нічого. Все, всім доброго дня, будьте здоровенькі і перемоги нам якнайшвидшої. Всього найкращого.